Коли працюєш там, де порятунок людей може бути ціною власного життя, це про справжнє покликання. В небезпеці, де паніка та розгубленість довкола, вміння професійно надати допомогу у рятувальників в крові. І вони ні на секунду не задумуються, що ж робити в даній ситуації. Владислав Свирида, провідний фахівець з медичного забезпечення та медико-біологічного захисту Головного управління ДСНС області, працює в ДСНС з 2021 року, надає допомогу постраждалим не лише на службі, але й в позаробочий час.
Цей випадок стався у минулому році, у вересні місяці, під час відпустки. Рухаючись своїм транспортним засобом, я заїхав на заправку на одній з вулиць міста Івано-Франківська. Коли зайшовши на заправку, я почув удар і дуже голосний звук. Я вийшов з заправки і помітив, що на дорозі сталася дорожньо-транспортна пригода. Це був зіткнення автомобіля із мотоциклістом. Не вагаючись, я побіг до свого автомобіля. В автомобілі в мене знаходиться медична сумка для надання долікарської, лікарської допомоги. Я швидко взяв її і побіг до потерпілого. Поки я слідував до нього, я вже був готовий одіти у засоби індивідуального захисту, тобто в рукавички. Підбігши до постраждалого, він був без свідомості, непритомний. Я побачив скальповану рану на голові, з якої була масивна кровотеча. Я швидко зупинив цю кровотечу, стабілізував його і далі продовжив огляд постраждалого. Я використав алгоритм Марч, і за допомогою нього я швидко оглянув постраждалого, виявив також у нього перелом стегнової кістки, зупинив кровотечу в цій ділянці, стабілізував його. Про цю пригоду, вона сталася минулого року, у вересні місяці. Під час відпустки я на своєму транспортному засобі рухався додому і заїхав на заправку на одній із вулиць нашого міста. Коли я зайшов на заправку, я відчув гучний звук, вийшов з неї і побачив, що сталася дорожньо-транспортна пригода. Це було зіткнення автомобіля з мотоциклістом. Не задумуючись, я швидко направився до свого автомобіля, в якому знаходилась медична сумка для надання першої медичної допомоги. Взявши її, я побіг до постраждалого. Він лежав на асфальті, він був без свідомості. На голові я побачив у нього скальповану рану, з якої була масивна кровотеча. Я швидко зупинив кровотечу і почав оглядати на предмет поранень ще десь на тілі. Я використав алгоритм Марч. За допомогою нього я оглянув швидко постраждалого і виявив також закритий перелом лівої стегнової кістки, в ділянці якого було садно і теж була кровотеча.
Зупинивши кровотечу, я надав постраждалому стабільне положення. Я використав прийом Сафара і притримував його голову те, щоб він міг спокійно дихати. Ми викликали швидку медичну допомогу, наші підрозділи під'їхали на це місце ДТП, і разом ми допомогли цьому постраждалому і дочекались екстреної медичної служби і передали в задовільному стані, передали його медичним працівникам. Після того я вже знав, що постраждалий вижив, в нього все добре, і він зараз продовжує повноцінне життя. В той момент, коли я побачив цю подію, я не розгубився. У мене всередині щось сказало «бери і роби», і всі мої дії, вони виконувались на якомусь автоматі. Я не задумувався про ту чи іншу дію, яку я буду робити, воно все просто виходило само. Якщо трапляється такого роду події, травмування, ДТП, я ніколи не замислююсь над тим, що я роблю. Страху немає, абсолютно немає. Я впевнено беру і надаю медичну допомогу, роблю все, що можливе і все, що від мене залежить.
Важливість порятунку людей – це не лише неоціненна вдячність врятованих людей, але найцінніше – наші діти, які будуть так сильно пишатися цим.